Друзі, привіт! Мене звати Микола, прізвище моє Наливайко. Сьогодні я бавився в гру, яка називається «Грошовий потік» або «Кеш Фло». Надзвичайно задоволений даною грою. Що навчився? Навчився перше вести свій бюджет. Бачите, ось такий є бланк. Тут чітко видно, які в мене доходи, які витрати, які активи, які пасиви. Навчився купляти нерухомості, купляти бізнеси, домовлятися, торгуватися, добре торгувався. На перші свої гроші заробив на ідеях, так, продавав своїм колегам. Ось, і ну, задоволений, бо вийшов на велике коло, створив собі пасивний дохід в двадцять п'ять сто тисяч доларів, навіть на великому колі. Всім рекомендую, тому що гра прокачує, десь виробляє звичку, навіть не то, що писати, а мати, мати великі суми грошей, бути багатою людиною. Тому рекомендую, приходьте на гру, бавтеся, отримуєте масу позитивних як емоцій, так і навиків.